Доброго дня, малята, доброго дня, шановні батьки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Послухайте, будь ласка, казку. Хто найпотрібніший? Одного разу на заправці, це там, де заправляють автобуси і машини бензином, зустрілися автобус та вантажна машина і стали сперечатися. Хто потрібен людині більше? Я дуже потрібен людям, сказав автобус. Я вожу їх на роботу, з роботи, на розваги до міста. Навіть можу відвести їх на відпочинок до моря. Я великий, гарний, у мене великі колеса, багато великих вікон, сидінь, на яких сидять пасажири. Є кабіна для водія. Хто такі пасажири? Запитала вантажна машина. Це дорослі діти, які їдуть в автобусі, і називаються вони пасажирами. Ой, на жаль, мені не можна возити пасажирів, сказала вантажівка. Кажу, тільки вантаж, пісок, каміння. Тому я і називаюсь вантажна машина. Я теж дуже велика і красива, і у мене колеса більше, ніж у тебе. У мене дуже велика кабіна, де сидить водій. Ще у мене є великий кузов, в якому лежить вантаж. Будувати будинки, дороги, майданчики. Тож я найпотрібніший від тебе. Замислився автобус, подумав трішки та й відповідає вантажній машині. Ні, це я потрібніший за тебе. Тому що якщо я не поїду, то водій, який працює на вантажній машині, не зможе приїхати на роботу, та й інші люди теж. Машина хотіла відповісти автобусу, але тут обізвалася сорока, яка сиділа на дереві та все-все чула. Ой, а чому ви сваритесь? Навіть кожна пташина знає, що і автобус, і вантажна машина дуже потрібні, тому що ви транспорт, з якого люди не можуть обійтись. Подумали автобус і вантажна машина, порозумілися та й поїхали кожен по своїх справах. Малята, а де ж зустрілися автобус і вантажна машина?
Так, вірно, на заправці. А для чого потрібен автобус людині? Молодці, для перевезення пасажирів. А для чого потрібна вантажівка? Вірно, малята, для перевезення вантажу. Дітки, в світі дуже багато існує транспорту, і він весь потрібен для дітей. Але про інший транспорт ми поговоримо наступного разу. До побачення, до зустрічі!